Сьогодні у випуску «Час пік». Студенти без кімнати. В Ужгороді сталася пожежа в студмістечку.
Ми почали стукати, дуркати, ніхто не відповідав, вирішили, що потрібно щось робити. І чоловік пішов вниз і покликав столяра, а там вже почала, двері ся відкрили і почалася пожежа дуже сильно доста.
Митниця в смартфоні. В Ужгороді розповіли про зручний та швидкий алгоритм дій при перетині кордону. Вперше в Україні французи в Хусті презентували обладнання для очищення стічних вод.
Спеціалісти з Франції нам запропонували зовсім іншу модель, яку ми зараз тут бачимо. Зробили окремий, так би мовити, біотал, який буде повністю цей мікрорайон забезпечувати каналізаційними стоками.
Рекорди в карате. Ігор Капура про отримання сертифікату Гіннеса і досягнення своїх учнів.
Дочекались ми нарешті цей сертифікат з книги рекордів Гіннесу і золоту медаль.
Зайшла в кімнату моя сожительниця, сказала, що коридор почав димітися дуже сильно. Я вийшла подивитися, то десь було вже після 9:30, я не пам'ятаю точно. Ми почали із чоловіком з сусідньої кімнати ходити дивитися, що сталося. Ми думали спочатку, що то було на кухні, потім прийшли, побачили, що дим іде з кімнати.
Кімната студентки медичного факультету УЖНУ згоріла дотла. Займання сталося в гуртожитку на студентській набережній в Ужгороді.
Під час загорання в приміщенні нікого не було, тож про задимлення повідомили мешканці сусідніх кімнат. Під час ліквідації пожежі в гуртожитку ужгородські вогнеборці евакуювали 8 людей, із них двоє дітей.
За словами мешканців сусідніх кімнат, вони помітили густий дим, який виходив з-під дверей, тож одразу забили на сполох.
Ми почали стукати, дуркати, ніхто не відповідав, вирішили, що потрібно щось робити. І чоловік пішов вниз і покликав столяра, а там вже почала, двері ся відкрили і почалася пожежа дуже сильно доста.
Сталося загорання особистих речей у одній із кімнат, де проживають студенти у цьому гуртожитку. Попередня інформація – це, що залишені електроприлади без нагляду.
Там живе ця інтерн, медичний факультет, позитивна дівчинка. Все нормально. Вона була на парах, кімната була закрита.
За словами очевидців, на місці події працювали пожежники, які швидко ліквідували займання. Втім, внаслідок пожежі постраждала ще одна кімната, яка знаходилася поверхом нижче.
Причиною проводка. А коли саме, я не знаю. Ми були на факультеті, у нас теж затопило повністю кімнату.
Затоплено, там нічого немає. Ми винесли вже звідти речі, тому що затопило кімнату і все.
А що надалі будуть робити з вашою кімнатою?
Ну, нас ми винесли звідти всі речі, типу, та нам дали іншу кімнату, поки там все не висохне і поки не зробимо там чистоту.
Нехтуванням правил пожежної безпеки у гуртожитку досліджуватиме комісія, каже директор студмістечка Василь Кепич. Додає, якщо знайдуть провину мешканки кімнати, вона нестиме відповідальність.
Можливі навіть виселення за грубі порушення.
проживання в гуртожитках. Були подібні випадки, звісно, це ж гуртожитки. Тут багато людей живе. Зараз живуть і ВПО, і студенти. В гуртожитках людей багато зараз. Кожен має своє якісь бачення того проживання в тій чи іншій кімнаті.
Причину займання та суму завданих збитків надалі встановлюватимуть правоохоронці.
На війні, захищаючи Україну від ворога, загинув ще один закарпатець – Отто Золтанович Ленділ із Мукачева. Народився 14 червня 80-го року. Чоловік був військовослужбовцем першого прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Загинув мукачевець 28 березня. У п'ятницю 7 квітня героя проведуть в останню путь. О 14-й годині відбудеться чин прощання і похорону в соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Вічна пам'ять герою. Родині загиблого захисника Василя Дрогомирецького вручили його посмертний орден за мужність третього ступеня. Державну нагороду його дружині і сину передали голова Закарпатської ОВА Віктор Микита і начальник поліції Закарпаття Ярослав Колесник. Інспектор першого відділу з проведення спеціальних операцій штурмового управління Корпусу оперативно-раптової дії ГУНП в Закарпатській області Василь Дрогомирецький із перших днів війни став на захист України. Герой віддав своє життя за нашу незалежність у травні 22-го року. Доступ до інформації в два кліки. Для більш комфортного перетину кордону Закарпатська митниця створила і запустила в тестовому режимі онлайн-ресурс «Митниця в смартфоні». Це пілотний проект, розроблений для громадян, які перетинають держрубіж.
Внизу ресурсу ми розмістили прості, зрозумілі, в кілька слів, в кілька речень роз'яснення про ті чи інші запитання, які часто виникають при перетині кордону або при митному оформленні, як на кордоні, так і на внутрішніх митних підрозділах саме для громадян. Як ви бачите, які товари ви можете перевозити, в якій кількості, як це оформлюється, як заповнюється, як приклад інформації, особисті речі, до прикладу, чи переміщення поштових відправленнях, пересилання, тобто роз'яснення з чіткими даними про ті чи інші питання, які виникають у громадян.
Правила переміщення товарів, оперативна ситуація з чергами перед КПП та їх можливе тимчасове припинення роботи, швидкий доступ до контактів підрозділів митниці. Об'їхавши пункти пропуску і наочно побачивши, з якими гострими проблемами стикаються громадяни при перетині кордону, команда фахівців Закарпатської митниці розробила концепцію проекту «Митниця в смартфоні». Її підтримали у Держмитслужбі.
Важлива функція, про яку я говорив, це можливість звернення до митного органу, до Закарпатської митниці прямо з ресурсу. Все просто: вводити свої контактні дані, ставити своє запитання. Також ми дуже сильно сподіваємося, що зможемо отримати зворотній зв'язок від громадян через цю функцію з приводу як роботи митниці в цілому, так і функціонування цього ресурсу. Реалізовано також можливість доєднати чи фото, чи зображення, чи документ, який необхідно. Цю інформацію моніторять оперативні чергові 24 на 7. В робочий час вона попадає до відділу звернення громадян. Мінімальний час опрацювання, якщо це термінове негайне запитання, до 4 годин.
Онлайн-ресурс поки працюватиме у тестовому режимі на Закарпатті. Невдовзі функціонал порталу планують розширювати і доопрацьовувати. Тож від зацікавлених громадян у закарпатській митниці чекають слушні зауваження і пропозиції, які можна надіслати безпосередньо з ресурсу. Неподалік Мукачева зафіксували землетрус. Головний центр спеціального контролю 5 квітня об 11:41 зареєстрував коливання землі на південь від міста Мукачева. Землетрус відбувся на глибині 3 кілометрів магнітудою 2,2 за шкалою Ріхтера. За розрахунками, він не несе загрози для населення. За класифікацією відноситься до невідчутних. В Ужгороді зловмисник-рецидивіст вночі пограбував переселенку. За словами заявниці, на вулиці Мукачівській до неї підійшов незнайомець і спитав, котра година. Коли потерпіла витягла з кишені мобільний телефон, зловмисник вихопив гаджет у неї з рук та втік у невідомому напрямку. Жінка намагалася наздогнати його, однак не змогла, звернулася до правоохоронців. Співробітники кримінальної поліції Ужгородського районного управління затримали підозрюваного. Слідчі вилучили у нього мобільний телефон. 36-річного харків'янина, який раніше вже відбував покарання за вчинення аналогічних злочинів, помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Офіційне відкриття та презентація пілотного обладнання для очищення стічних вод відбулося в Хусті. Очільникам громад, керівництву області та Хустської міськради новітню технологію представила французька делегація.
Pour ce qui est de
Обладнання, яке ви зараз бачите на фотографії, яке ми встановили в Хусті, є демонстраційним обладнанням, це не універсальне рішення.
la petite station qui a été installée, donc en effet, c'est ce qu'on appelle un démonstrateur. C'est pas une solution miracle pour toutes les villes.
Важливо те, що зазвичай питання водовідведення розглядається як щось надто складне.
L'objectif pour nous, c'est d'arriver à faire passer le message, mais que ce soit ici en Ukraine ou dans d'autres pays, on pense toujours que l'assainissement est quelque chose de très compliqué.
Ми спробували знайти вирішення цього питання досить, досить просте, легке в застосуванні. Такі модулі ми використовуємо у Франції і в Африці. І важливо, що проблеми водовідведення є актуальними не лише для України, а й для всього світу.
Des technologies extrêmement simples comme celle-ci qu'on a installée, qu'on installe aussi en Afrique et en France.
У місті вперше запровадили автономну технологію швидкого та економного очищення стічних вод у мікрорайоні, який охоплює понад 400 домоволодінь, зокрема і багатоповерхові забудови. Це обладнання перероблятиме мул на компост за допомогою дощових червів.
Спеціалісти з Франції нам запропонували зовсім іншу модель, яку ми зараз тут бачимо. Зробили окремий, так би мовити, біотал, який буде повністю цей мікрорайон забезпечити каналізаційними стоками.
І після очистки водичку ми скидуємо у невеличке озерце, яке тут поруч, яку можна буде використовувати для вирощування іншої сільськогосподарської продукції. Також у цій установі буде залишатися намул, який ми також можемо використовувати для наших сільськогосподарських питань, для наших інших сільських потреб.
Це пілотне обладнання встановлене у транспортному контейнері, модульне і транспортабельне, просте у використовуванні. Встановлення відбулося за пропозицією франко-української компанії «Бетан Інтернешнл» у рамках допомоги Україні від уряду Франції.
Мені дуже радісно повернутися після знову в Хусті. Були минулому разу на початку лютого.
Donc à l'époque, on livrait l'équipement qui est ici derrière et qui maintenant fonctionne.
Тоді було більше перше постачання, перший тестовий запуск, а зараз вже повноцінно працює установка.
Donc du chemin a été parcouru, on a pu finaliser des raccordements, on a pu finaliser de mise en service.
Запуск відбувся успішно за допомогою місцевої команди.
Et aujourd'hui, je pense que cet équipement va rendre beaucoup de services pour traiter l'eau.
І зараз бачимо вже успішну роботу і сподіваємося, що буде корисно для громади.
Et donc ce projet est un projet pilote et aujourd'hui on se réunit tous, les communautés de la région, pour toutes les communautés qui voudraient avoir un équipement similaire.
Це перший пілотний проект на Закарпатській області, і тому сьогодні зібралися голови різних громад.
Donc je suis très heureux d'être de nouveau ici à Khust.
Усі присутні на зустрічі мали змогу наглядно побачити оновлений об'єкт і поспілкуватися з партнерами Франції. Тепер у кожного є унікальна можливість запровадити у власній громаді Закарпаття таку ж саму сучасну систему очищення води.
Це насправді дуже велика практична річ, яку не напишуть ніде в інтернеті. Це треба шукати дуже довго, знаходити ці зв'язки, а ці зв'язки приїхали до нас. Тому ці три великі складові. І ще раз повторюся, то, що виступав на відкритті, що ми не прийдемо в Європу, підписавши 2 чи 3 угоди. Ми прийдемо в Європу тоді, коли ми приведемо в порядок своє господарство. Господарство – це в тому числі екологія, про яку ми сьогодні спілкуємося тут з головами ОТГ. І дуже важливо, що з нами спілкуються ті люди, які пройшли цей шлях, які вдосконалили цей шлях і розуміють, що екологія – це одна з основ, в тому числі європейської політики.
Проект фінансує французький уряд, зокрема Міністерство фінансів Франції спільно з Хустською міською радою. Також у рамках проекту встановили дві пілотні установки для підготовки питної води компанії ЛМС. Обладнання працюватиме у Золотарівському загальноосвітньому навчальному закладі перших-третіх ступенів Драхівської сільської ради та в центрі селища Вишкова. У Мукачеві молодик порушив правила дорожнього руху на вулиці Івана Франка. Під час перевірки документів 18-річного водія інспектори одразу помітили в нього ознаки наркотичного сп'яніння, зокрема, звужені зіниці очей, порушення координації рухів. Поліцейські запропонували пройти перевірку на стан наркотичного сп'яніння, однак керманич відмовився. На порушника склали адмінматеріали.
Бути серед рекордсменів книги рекордів Гіннесу було давньою мрією мукачівця Ігора Капури, і вона стала реальністю. У руках заслужена нагорода, довгоочікуваний сертифікат. За 60 секунд Ігор Капура розбив ногою 198 дощок, товщина кожної з яких 2,5 сантиметри.
Я коли вже отримав, мої відчуття переповнялись, тому що це дуже така дитяча мрія встановити світовий рекорд. І я перший раз до мене в руки попала ця книга. Це десь мені було приблизно років, мабуть, 12-13. Я коли цю книгу перший раз прочитав, думаю, ого-го, які великі досягнення мають бути у людей. І ця от мрія в моїй голові затаїлась, і я думаю, що через певний час я це зроблю. І як ми бачимо, пройшло дуже багато років, з 91-го року по сьогоднішній момент я встановив цей світовий рекорд, і мені дуже-дуже приємно.
Приємно, каже рекордсмен, було відчути підтримку і під час підготовки, і під час самого встановлення рекорду від команди телеканалу «Перший кабельний».
Мене звати Ігор Капура. Більше 20 років я розвиваю серед молоді бойове мистецтво кіокушинкай карате.
Профі своєї справи зробили презентаційний ролик і дотримувалися всіх міжнародних вимог під час зйомки рекорду.
Завжди вчу своїх хлопців та дівчат. Сьогодні ж я прагну більшого – потрапити до книги рекордів Гіннеса, аби в цей нелегкий час для країни підтримати українців і довести усьому світу, що наша нація незламна та сильна і здолати нас неможливо.
Схожим на свого тренера прагне бути кожен його учень. Ігор Капура щодня передає свій досвід з кіокушинкай карате молодому поколінню. Цього разу ми потрапили на тренування юних бійців в школі номер 13 та їх урочисте нагородження. Один з них отримав посвідчення та значок кандидата у майстри спорту України, а інший отримав кубок номінації «Боєць року 2022».
Я займаюся карате 8 років. Дуже великий шлях пройшов, нелегкий. Хотів би подякувати своєму тренеру Ігорю Петровичу та своїм батькам. І кандидат в майстри спорту – це не причина зупинятись, це наступний крок в моїй спортивній кар'єрі.
Я дуже вражений, задоволений своїм своїми стараннями.
У свою чергу батьки юних каратистів радіють досягненням своїх діток. Кажуть, на цьому результаті не зупинятимуться та й надалі підтримуватимуть синів у їхніх спортивних злетах.
Дитина так полюбила цей вид спорту, що зараз він захоплюється ним і старається досягати всіх цілей. У нього для прикладу є його тренер.
Були місця і треті, і другі. Ну, ми завжди його підтримували, навіть якщо й не було ніякого місця. Ми завжди його підтримували.
Кожне заняття – це нове випробування і чергові досягнення для кожного спортсмена. Тренер каже, радіє за всіх, хто не припиняє боротьбу і б'є свої рекорди, навіть якщо вони не для книги Гіннеса, а просто заради перемоги над собою.
Навчально-тренувальна база Мукачівської футбольної академії «Мункач» запрошує юних футболістів на навчання. Розташована в селі Дерцен за 12 кілометрів від Мукачева. Академічні команди виступають на найвищому рівні дитячо-юнацького футболу в еліт-лізі. Протягом 4 років вихованців забезпечують спортивною амуніцією, харчуванням та якісними умовами проживання. Футболісти навчальний процес проводять у місцевій школі. Крім того, з педагогами мають змогу відвідувати додаткові заняття з окремих предметів, зокрема англійської та української мови, математики та інших. Із гравцями працює кваліфікований тренерський персонал. На базі школи 6 футбольних полів та критий манеж.
Одна із головних опцій – це пошук, підготовка футболістів зі всіх дитячих команд, зі всіх регіонів України, щоб дати таку освіту, щоб вони були конкурентоспроможні на українському і європейському футбольному ринку. І таким чином, кожні півроку є відповідні дні, де ми переглядаємо дітей зі всіх регіонів України. На сьогоднішній день це вікові групи 2007, 2008, 2009, 2010 і 2011 рік. Але і додаткові опції для цього є. Після турнірів, в яких ми приймаємо участь у межах України, <clears throat> теж проходить запрошення дітей на перегляд. Вони приймають участь в змаганнях дитячої юнацької ліги України. Це Ю-14, Ю-15, Ю-16, Ю-17.